Добрий день, мої малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з ознайомлення з природним довкіллям, і тема нашого сьогоднішнього заняття – перелітні птахи. Діти, а що ви чуєте? Так, малята, це спів пташок. З настанням весни повернулися з вирію наші пернаті друзі. Хто це? Так, це перелітні птахи. Зараз я вам розповім віршик про одну веселу пташку. У дуплі між гілочок поселився малий шпачок. Всі зраділи у садку голосистому шпаку. Він із сонечком встає, їсть жучків і росу п'є, потім шапку на бакир і веселить наш сад і двір. Сподобався вам віршик, діти? А про яку пташку йдеться у ньому? Так, про шпачка. А ви знаєте, малята, що поблизу нашого садочка живе багато пташок, і зараз ви про них дізнаєтеся більше. Хто тут живе? Правильно, це шпаки. Шпаки оселилися в дуплі, в гніздечку чи у спеціальному будиночку. Так, цей будиночок люди виготовили для шпаків із дощок. Прилаштували отвір для того, щоб шпакам було зручно влітати у нього. Називають такий пташиний будиночок шпаківнею. Він захистить пташок від вітру і негоди, від спеки та дощу. Усередині затишної шпаківні шпачки змостять собі гарне гніздечко. А зараз, малята, я пропоную пограти в дидактичну гру «Шпаки». Я буду ставити вам запитання, а ви будете відповідати, обираючи правильний варіант відповіді. Отже, шпак – це птах чи тварина? Так, малята, це птах. Шпаки – перелітні птахи чи зимуючі? Так, малята, перелітні. А шпаки живуть на гілці чи в шпаківні? Так, малята, у шпаківні. А скажіть, шпаківню виготовляють із металу чи дерева? Правильно, малята, із дерева. Шпаки – це птахи жваві чи повільні? Так, малята, правильно, вони жваві пташки. А шпаки вміють співати чи ні? Так, малята, уміють. Молодці, малята, добре відповіли на запитання. Діти, хто зображений на цій картинці? Так, це ворона. А на цій картинці хто зображений? Так, це горобець. Зараз ми з вами їх розглянемо і порівняємо. Скажіть, малята, яка ворона за розміром? Так, вона велика. А який за розміром горобець? Так, він маленький. А якого кольору ворона? Так, вона чорна. А якого кольору горобець? Так, він коричневий.
Малята, а чим ці птахи схожі? Так, малята, їхнє тіло укрите пір'ячком. Вони мають два ока, дві ніжки, два крила, хвіст та дзьоб. А скажіть, малята, яка зараз пора року? Так, зараз весна. Але взимку ми годували птахів у годівничці. Давайте пригадаємо, які пташки прилітали до годівнички. Так, це і синички, і горобчики, і голуби. А ще є багато птахів, які повертаються з теплих країв. Погляньмо на картинки, де зображено птахів, які прилітають до нас навесні з теплих країв. Хтось їх упізнає? Діти, що це за пташка? Так, малята, це ластівка. А це що за пташка? Так, малята, це зозуля. А це що за пташка? Так, це шпак. А це що за пташка? Так, малята, це соловейко. А це що за птах? Так, це журавель. А це що за птах? Так, це лелека. Навесні пташки повертаються із теплих країв, мостять гнізда, виводять пташенят. Молодці, діти, вам багато відомо про пташок. Пташки приносять велику користь людям. Завдяки їх невтомній праці на деревах майже не залишається шкідників. Пташки охороняють дерева. Є таке народне прислів'я: де багато пташок, там нема шкідливих комашок. На цьому наше заняття завершується. До побачення, малята, до нових зустрічей!